Скільки цього року, на вашу думку, недоотримав бюджет від, наприклад, митниці?
Ну, я говорив про цю цифру, я, я вважаю, що це десь сто двадцять - сто п'ятдесят мільярдів по року від митниці.
Тобто за підсумками двадцять п'ятого це буде сто два, сто п'ятдесят мільярдів приблизно.
А, а там, там не можна, там не можна, да, ну, да, приблизно. Ви ж повинні розуміти, що коли ми рахуємо тінь, все це дуже приблизно. Тобто ми е, займалися і, і, і робили дуже багато таких рішень, які були спрямовані на детінізацію, там, на, на оподаткування того, що раніше не оподатковувалося з, з, в зв'язку з тими чи іншими схемами. Кожний прогноз перевищується в дві, в два-три рази завжди. Це стосувалося, це починаючи від податку на Google і завершуючи там, не знаю, оподаткуванням курятини чи ренти на, на, на залізну руду чи чогось іншого. Раз виводили, виводили, виводили з тіні.
Тобто бек-офіс митниці умовний знає точно.
У мене є сумніви, що там є єдиний бек-офіс, бо там що, те, що відбувається зараз, воно більше нагадує якесь феодальне князівство, де там різні групи на середній ланці цих контрабандистів і митників, і правоохоронців, до речі.